Російські військові продовжують стратегію терору проти цивільних. Нині під прицілом ворога українська медицина. У Білозерці на, Хер... на Херсонщині росіяни обстріляли лікарню з артилерії. Троє постраждалих. Лікарня у Чугуєві, це Харківщина, зазнала значних руйнувань внаслідок дронової атаки. Троє новонароджених немовлят та їхні мами зазнали травм у Харкові. Найменшим не виповнилося й доби. Усі вони перебували у пологовому будинку, коли росіяни обстріляли один із районів міста – Салтівку, геранями. Загалом відомо про дев'ять постраждалих. Руйнувань зазнали житлові будинки, стоматологія та пологовий будинок. Тим часом у Києві вже двадцять шість постраждалих після вчорашньої атаки. Двоє загиблих. Нагадаю, війська Р Ф масово атакували Київ напередодні. Постраждав практично кожен район столиці. Значних руйнувань зазнали житлові будинки, медичні та освітні заклади. Пошкодили дах та паркувальний майданчик посольства Ватикану у Києві.